Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні вашій увазі інструкція по в'язанню кардигану, який ви зараз бачите на своєму екрані, із міксу пряжі Суперстар та Ірен від Ярна. Метраж ниточки Суперстар в 50 грамах 115 метрів, склад пряжі 60% суперкід мохер та 40% шовк, колір 6133. Метраж ниточки Ірен в 100 грамах 1400 метрів. Склад пряжі 100% вовна, екстра файн, мериносова вовна. Колір 667. Виріб зв'язаний на розмір L, ширина 60 см, довжина 59 см, вага виробу 600 грамів. Спиці я використовувала номер 3. Щільність в'язання в 10 см 19 петель на 24 ряди. Я в'язала кардиган лицевою гладдю, тільки планки зв'язані візерунком. Рапорт візерунка складає 19 петель на 2 ряди. У виворітних рядах візерунок в'яжемо за малюнком, накиди пров'язуємо виворітними петлями. Кардиган зв'язаний окремими деталями знизу вгору. Починаємо зі спинки. В наборі петель для гумки дві лицьові, дві виворітні я використовувала фабричний набір. На спиці номер 3 на додаткову краще контрастну нитку ми набираємо 58 петель. В'яжемо перший ряд лицьовий лицьовими петлями, другий ряд – це виворітний ряд виворітними петлями і третій ряд лицьовий лицьовими петлями. Далі по виворітній стороні нам потрібно удвоїти петлі, піднімаючи їх з першого ряду з протяжок, саме там, де переплітаються додаткова нитка і нитка основного кольору. Петлю, яку ви піднімаєте, в'яжете лицьовою, петлю з лівої спиці виворітною. Тільки, будь ласочка, увага! Ми будемо піднімати по дві петлі і пров'язувати лицьовою, і дві петлі з лівої спиці, пров'язуючи виворітними петлями. І так ми будемо чергувати. Підняли одну петлю, з протяжки пров'язали лицьовою, другу петлю поряд пров'язали лицьовою, потім тільки дві петлі по черзі пров'язуєте виворітними. Після удвоєння у нас на спицях 114 петель. І ми в'яжемо гумкою дві лицьові, дві виворітних, 5 рядів. У мене це 2 см.
Додаткову ниточку потім охайно прибираємо. Далі ми переходимо на лицьову гладь і до пройми в'яжемо 92 ряди. У мене це 36 сантиметрів. Додали ще 2 сантиметри гумки і тож виходить 38 сантиметрів. Через 38 сантиметрів для формування пройми ми закриваємо в кожному другому ряду з кожного боку два рази по 3 петлі, один раз 2 петлі і один по одному разу по одній петлі. І також увага, потрібно 6 раз закрити по одній петлі в кожному четвертому ряду вже по полотну. Таким чином, кромкова петля на початочку ряду, потім лицьова петля, дві петлі разом лицьовою. Далі ми продовжуємо ряд до кінця ряду. У вас залишається 4 петлі, ви пров'язуєте 2 петлі разом лицьовою. Тут з цього боку у нас з нахилом вліво, а зліва з нахилом вправо. Далі лицьова петля і кромкова петля в кінці ряду. Через 46 рядів від початку формування пройми ми починаємо формувати скіс плеча і одночасно виріз горловини по спині. В'яжемо таким чином. Починаємо ряд спочатку, дійшли до середини і закрили середні 14 петель. В'яжемо далі до кінця ряду, не дов'язуємо 6 петель, в'язання повернули, пров'язали виворітний ряд, дійшли до кінця, в'язання повернули. В лицьовому ряду ми закриваємо 4 петлі. Далі в'яжемо лицьовий ряд. І ще 6 рядів 6 петель не дов'язуємо до кінця ряду. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. І в наступному лицьовому ряду ми також закриваємо 4 петлі. І знов по лицьовій стороні ми не дов'язуємо 6 петель. В'язання знову повернули. І в останньому ряду ми закриваємо 4 петлі. І далі до кінця ряду ми всі петлі пров'язуємо лицьовими петлями. Петлі знімаємо, петлі плеча знімаємо на шпильку. Далі так само ви формуєте і виріз горловини, і скіс плеча.
На плечі у мене по 23 петлі. Наша спина готова. Дівчата, я трошки ближче хочу показати, як виглядає фабричний набір на прикладі рукава гумкою, для гумки дві лицьові, дві виворітних. Я вважаю, достатньо охайно. Так. Далі в'яжемо ліву поличку передньої частини. На спиці номер 3 на додаткову нитку контрастного кольору ми набираємо 37 петель і в'яжемо лицьовий ряд лицьовими петлями, повертаємо другий виворітний ряд, пров'язуємо виворітними петлями, третій ряд лицьовий пров'язуємо лицьовими петлями. Далі по виворітній стороні нам потрібно удвоїти петлі, піднімаючи їх з першого ряду з протяжок. Так само, як це ми робили по спині. Але зверніть увагу, що ми піднімаємо по дві петлі, бо гумка у нас дві лицьові, дві виворітні. Після удвоєння у нас повинна бути на спицях 76 петель. І ми в'яжемо 57 петель спочатку гумкою 2 лицьові, 2 виворітні, і далі 19 петель планки за схемою. Схема у мене надана ось тут. Я виходила, цю схему малювала, сама придумала із того, щоб не ламати гумку дві лицьові, дві виворітні. Ви бачите, що вона перекликається з гумкою дві лицьові, дві виворітні. Ви бачите, спочатку ви в'яжете дві виворітні, потім така коса, перехрещуються дві петлі вліво, дві виворітні, дві лицьові, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, далі дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві виворітні, накид. І знов дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид і лицьова петля. І остання потім кромкова петля. Гумку ми в'яжемо 5 рядів, це у мене 2 см, а планку продовжуємо в'язати за схемою.
Коли ви гумку пров'язали ці 5 рядів, додаткову ниточку прибираємо. І далі ми переходимо на лицьову гладь, а планку так і продовжуємо в'язати за схемою. Через 38 см для формування пройми ми закриваємо в кожному другому ряду 2 рази по 3 петлі, один раз 2 петлі, один раз одну петлю і 6 разів по одній петлі в кожному четвертому ряду. Таким чином, кромкова петля, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво і пров'язуєте далі ряд до планки, пров'язали планку і також повертаєте в'язання. І от так потрібно буде закрити 6 петель в кожному четвертому ряду. Спочатку формування пройми, також увага, ми починаємо паралельно формувати виріз горловини, закриваючи спочатку 6 разів по одній петлі в кожному четвертому ряду. На лівій полочці ви закриваєте з нахилом вправо, а потім 12 раз по одній петлі в кожному другому ряду. Через 46 рядів від початку формування пройми ми починаємо формувати скіс плеча. В'яжемо ряд спочатку лицьовими петлями, в'яжемо планку, в'язання повернули. І по виворітній стороні, коли ви в'яжете, то до кінця ви не дов'язуєте 6 петель. В'язання повернули, в'яжемо лицьовий ряд, пров'язали так само, в'язання повернули, і по виворітній стороні також ви не дов'язуєте ще 6 петель. В'язання повернули, в'яжемо лицьовий ряд, пров'язали, пров'язали планочку, в'язання повернули і по виворітній стороні також ви в'яжете і ще 6 петель ви не дов'язуєте до кінця. В'язання повернули, пров'язали по лицьовій стороні до кінця ряду, знов в'язання повернули і по виворітній стороні вам потрібно пров'язати всі петлі, планка, то, що в'яжеться за малюночком, а петлі плеча ви пров'язуєте всі виворітними петлями. І таким чином ви вирівнюєте це плече. Петлі зняли на шпильку. Далі потрібно буде прив'язати ниточку до планочки, от в цьому місці, і петлі планки іще в'язати на висоту 10 см. Потім ви, коли пров'язали на висоту 10 см, ви петлі знімаєте на шпильку. Бо ми як і плече, так і петлі планки ми будемо закривати методом трьох спиць. Тож ліва половина передньої частини у нас готова. Далі ми переходимо до в'язання правої частини, яка в'яжеться аналогічно лівій, тільки відмінність в тому, що спочатку ви піднімаєте петлі для планки і в'яжете її за схемою, і зверніться, будь ласка, увагу, що схема тут в дзеркальному відображенні. Спочатку у нас кромкова петля, потім лицьова петля, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві виворітних, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових, дві виворітніх, коса на дві петлі, яка перехрещується наліво, і дві виворітних петлі. А потім ви піднімаєте 57 петель для в'язання гумки. Дві лицьових, дві виворітних. Гумку також ви в'яжете 5 рядів на висоту 2 см. А планку ви так і продовжуєте, як з самого початочку почали в'язати за схемою. Коли ви пров'язали гумку, додаткову ниточку можна охайно прибрати. І далі ми переходимо після гумки, переходимо на лицьову гладь, а планочку так ви і продовжуєте в'язати за схемою. Через 38 см для формування пройми в кожному другому ряду ми закриваємо два рази по 3 петлі, один раз 2 петлі, один раз одну петлю. Далі по полотну ми закриваємо 6 раз по одній петлі в кожному четвертому ряду. Таким чином ви будете в'язати з права наліво. Ви пров'язали, у вас залишається 4 петлі. Ви пров'язали 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля і кромкова петля. Паралельно з формуванням пройми ви починаєте формувати виріз горловини, закриваючи спочатку 6 разів по одній петлі в кожному четвертому ряду і 12 раз по одній петлі в кожному другому ряду. Через 46 рядів від початку формування пройми ми починаємо формувати скіс плеча.
В'яжемо спочатку ряд і не дов'язуємо по лицьовій стороні 6 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. Далі знов в'яжемо лицьовий ряд і ще раз 6 петель не дов'язуємо. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. В наступному лицьовому ряду ми знову не дов'язали 6 петель, в'язання повернули і останній лицьовий ряд ми в'яжемо лицьовими петлями. Планку ви так і в'яжете за схемою, а саме петлі плеча, щоб вирівняти цей скіс, ми в'яжемо лицьовими петлями. Петлі зняли на шпильку, прив'язали ниточку і продовжили на висоту 10 см в'язати планку. Також петлі планки зняли на шпильку. Наша передня частина, права полочка передньої частини готова. Я хочу вам трошечки ближче показати, як виглядає планочка. Ось ви бачите, кромкова петля, лицьова петля, накид дві петлі разом, дві петлі разом накид, потім дві виворітних петлі, знов накид дві лицьових з нахилом вліво, дві лицьових з нахилом вправо, накид, дві лицьових, дві виворітних петлі. От таку косичку я мала на увазі, тут перекрещуються дві петлі в ліву сторону, дві виворітних петлі. І у мене з резиночки, ви бачите, резиночка, ось вона закінчується, і так у мене і виходить далі лицьові петлі, пішли саме от лицьова гладь, це на полочки. От так от виглядає. Я просто підбирала так, щоб у мене саме от дві лицьові петлі і йшли вгору. І тут ви бачите також фабричний набір, як він виглядає по низу виробу. На другій поличці планочка в дзеркальному відображенні. Далі ми переходимо до в'язання рукава. Набираємо на контрастну нитку 22 петлі і пров'язуємо так само, як ми в'язали фабричний набір для гумки 2 лицьових, 2 виворітніх і на спині, і на поличках передньої частини. Після удвоєння у нас на спицях 42 петлі. Також в'яжемо гумкою 2 лицьові, 2 виворітні, 5 рядів і переходимо далі на лицьову гладь. Для розширення рукава В кожному сьомому ряду ми додаємо з кожної сторони 13 раз по одній петлі. Всього у мене до пройми 107 рядів або 44 сантиметри. Далі формуємо окат рукава. З обох сторін я закрила один раз по 3 петлі, в кожному другому ряду один раз по 2 петлі, 16 раз по одній петлі, один раз по 2 петлі, 2 рази по 3 петлі і через 63 см від набірного краю я петлі, які в мене залишились, закрила. Рукав у мене готовий. Так само ми в'яжемо і другий рукав. Далі ми з'єднуємо плечові шви методом трьох спиць, пришиваємо планочку по горловині спини дуже охайно. І також петлі планки ми з'єднуємо отут на середині спини методом трьох спиць. Вшиваємо рукава, виконуємо бокові шви і внутрішній шов рукава. Наш кардиган готовий. Я пропоную переглянути вам фото. Я дякую всім за увагу. Я дуже буду рада, якщо моє відео для вас було корисним. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Я з задоволенням буду на них відповідати. Я дякую іще раз всім за увагу, хто додивився мої відео до кінця, і до нових зустрічей.